Вітаю, мене звати Konstantin Komov, я із Одеси, зараз живу у Англії. В мене дуже великий театральний досвід. Я грав у театрі на Чайній приблизно 2,5 роки. Також є досвід у кіно і у живих перформансах. Я взагалі працюю як ведучий організатор незабутніх імерсивних івентів, тому постійно маю досвід живий з людьми, з взаємодією з людьми і дуже люблю театр, дуже люблю сцену. Тому з радістю би прийняв участь у проєкті і у кастингу. З приводу мов я розмовляю українською, англійською, російською, трошки іспанською. І ще <clears throat> можу співати. Зараз навчаюся вокалу. І взагалі я класний чувак. <laughs> Дуже веселий, вмію розряджати атмосферу і заряджати на позитив, на любов. Дуже люблю, чим я займаюся, дуже люблю людей, дуже люблю створювати щось нове, цікаве, і мені хочеться змінювати все навколо на краще. Ну, тобто якось впливати на людей, давати їм світло, добро і надію на те, що все буде добре. Це я, Костя. <laughs>